Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Одеської О В А, уламками збитого дрона пошкоджено трансформатор одного з об'єктів критичної інфраструктури. Сталася пожежа, люди не постраждали. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі ворог випустив по Україні десять Б П Л А типу «Шахед». Усі повітряні цілі були ліквідовані у межах Одеської та Миколаївської областей. Обстрілювали також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В черзі на кордоні зі Словаччиною помер тридцятип'ятирічний український водій. Про це повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимир Балін. За його словами, перевізники, які стоять в чергах з польської сторони, намагаються об'їхати блокаду через Словаччину та Угорщину. Поки що слідство з'ясовує причину смерті. Також в асоціації обурились тим, що польські компетентні органи не скасовують страйки. Латвія ще на рік продовжила обмеження для росіян на в'їзд в країну. Так, дію обмежень на туристичні поїздки продовжили до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кабмін підтримав відповідну пропозицію Міністерства внутрішніх справ з огляду на те, що Росія не припинила війну проти України, повідомляють балтійські ЗМІ. Зараз росіяни можуть отримати візи для в'їзду лише у виняткових випадках, за заявами членів родини громадян Латвії чи інших країн Є С та від росіян з посвідкою на проживання у Латвії, а також з гуманітарних міркувань у разі хвороби чи смерті близького родича, загрози для себе або для участі у засіданні суду у Латвії. Через демографічний спад зараз в Україні втричі більше чоловіків у віці сорока років, ніж у віці двадцяти років. Про це пише The New York Times. Аналітики наголошують, що зниження призовного віку може загрожувати економіці України. Як і в більшості колишніх республіках, в Україні мало двадцятирічних, адже народжуваність різко впала під час глибокої економічної депресії тисяча дев'ятсот дев'яностих років. До того ж, призов до армії більшої кількості чоловіків віком двадцяти років скоротить народжуваність, вважають іноземні спеціалісти.